Сьогодні хочу долучитися повідомленням, двома насправді повідомленнями, перше з яких буде про деякі нестандартні підходи до менеджменту стандартних трихопатологій. Насправді сьогодні будемо говорити про дві стандартні трихопатології. Телогенне випадіння волосся – перша з них. Діагноз стандартний, але є багато з ним нюансів і іноді навіть складностей у досить досвідчених лікарів. Що таке телогенне випадіння волосся? Це ряд різних гетерогенних станів, які супроводжуються посиленим випадінням волосся і, очевидно, збільшенням кількості волосся в фазі телогену, адже перед випадінням фазою екзогена буде фаза телогену, коли фолікул відпочиває, як ми спрощено пояснюємо нашим пацієнтам. Скарги наших пацієнтів будуть на посилене випадіння, очевидно, якщо багато випадає, а відростати не встигає, то буде зменшення об'єму волосся, буде скарга на неможливість відростити довжину волосся, адже якщо волосся випадає багато, значить випадає, очевидно, передчасно. Якщо випадає передчасно, значить, напевно, фаза росту вкорочується. В принципі, капітан очевидність, як то кажуть. І випадіння малого волосся, власне, як ілюстрація вкорочення фази росту, воно теж має місце. Нагадую, в стадії циклу волосяного фолікула анаген триває зазвичай 3-6 років, ну, від 2 вважається умовно нормальним. Далі йде фаза катагену, від'єднання <clears throat> волосини від фолікула і телогену, і це все разом триває приблизно 3 місяці. 3 місяці фолікул відпочиває, через 3 місяці починає рости маленька дитинка, бачите, і тут вона в кінці новий анаген, і старий анаген уже по факту випадає, але пацієнтів це лякає, тому що ми можемо їм скільки завгодно показувати, дивись, маленькі ростуть, але їх, ну, маленькі вони маленькі, а великих нема. Да, вони тікають з їхньої зачіски, зменшується об'єм волосся. Особливо, якщо наші пацієнтки особливо рахують випадіння волосся і об'єм волосся не по густині на рівні голови, і не за допомогою трихоскопії, а по об'єму товщині хвоста, то, очевидно, хвіст буде худнути. Телогенне випадіння відбувається приблизно так, схематично. Випала волосина, виросла волосина, проміжки між цим випадінням скорочуються, але волосина відростає така ж, як була. Тобто це досить принциповий момент, і це не приводить до мініатюризації волосся, як, наприклад, андрогенетична алопеція, про яку ми поговоримо трішки згодом.
В результаті ми бачимо шапку голови, ну, як правило, якщо це не мова не йде про якийсь екстремальний телоген ефлювіум, тоненький хвіст, який невідповідний до товщини і густоти волосся, і скроні, які можуть рідшати за рахунок того, що волосся на них фізіологічно росте не таким густим, і, відповідно, його буде менше, якщо випадіння носить дифузний характер, який характерний для телогенного випадіння волосся. Трихоскопічно будемо бачити неспецифічну картину зі збільшенням кількості молодого відростаючого волосся. По класифікації прийнято ділити телогенне випадіння на гостре до 6 місяців і хронічне понад 6 місяців. Для гострого характерний раптовий початок, масивне випадіння волосся, яке зазвичай не тривале. Ну, до 6 місяців це формально, фактично це зазвичай місяць, півтора, два. І, як правило, як кажуть американці, носить self-limiting характер, тобто саме проходить без особливого лікування в більшості випадків. Хронічне телогенне випадіння волосся – це понад 6 місяців, починається поступово, випадіння більш помірне, не таке масивне, але тривалий перебіг, очевидно, воно більш небезпечне для зменшення об'єму волосся наших пацієнтів. Зараз хочу нагадати вам буквально три найчастіші механізми з п'яти описаних Хедінгтоном 20-30 років тому. Це передчасне завершення фази анагену, пізнє завершення фази анагену і передчасне завершення фази телогену. Отже, передчасне завершення фази анагену, коли волосина росте не 2 роки, як ми домовились мінімум, а може рости рік і випадати. І воно може бути, в свою чергу, гострим і хронічним. Гостре, класичний приклад, гострі стреси, інфекційні хвороби з температурою, оперативні втручання з загальною анестезією і багато інших несприятливих станів, стреси і так далі. Хронічне телогенне випадіння волосся з вкороченням фази анагену, передчасним її закінченням – це найчастіше ендокринопатії, гіпотиреоз, а також тиреотоксикоз, тобто порушення роботи щитоподібної залози – це часта причина такого стану. І різні хронічні захворювання, тобто недостатності, дефіцити заліза у жінок, часто мікроелементів, білка і тому подібні речі. Пізнє завершення фази анагену зазвичай дає гостре випадіння волосся, і пізнє завершення – це значить, що замість 3-6 років, як традиційно має рости волосся, або індивідуальної норми для конкретної пацієнтки, ми маємо ріст трішки більше, ніж це, і це зазвичай буває при вагітності. Вагітність пролонгує за рахунок факторів росту і гормонів, які під час вагітності мають місце, пролонгується фаза анагену, волосина, фолікул не входить в нормальний діапазоні в телоген і фактично накопичується до моменту народження дитини, тоді до побачення фактори росту і привіт апоптоз, і через 3 місяці після народження дитини буде посилене випадіння волосся. Цей же механізм має місце на фоні відміни або призначення, або зміни певних препаратів, але класичний приклад – це контрацептиви, комбіновані оральні контрацептиви, і їх відміна, як правило, дає посилене випадіння волосся, хоча пацієнтки рідко згадують про те, що волосся все-таки стало кращим на цих препаратах. Відповідно, як ми ці препарати прибираємо, є ризик, що воно може погіршитися. І передчасне завершення фази телогену. Теж частий гість, вже сьогодні згадували цей феномен, це посилене випадіння волосся на фоні стимуляції росту волосся, зокрема препаратом міноксидил. Це класичний приклад. Чому? Тому що і передчасна індукція нового анагену, ця дитинка починає рости швидше, відповідно, дитинка махає до побачення старому телогену швидше. Відповідно, старий телоген завершується не через 3 місяці, як в нормі, а може завершитися через кілька тижнів. І, відповідно, те волосся, яке має поступово оновитися впродовж 3 місяців, воно буде оновлено за місяць-півтора. Тобто щоденно буде випадати, неважко підрахувати, приблизно в 2-3 рази більше волосся. Це нормально. Це не привід не призначати препарат міноксидил, але скільки б ми не апелювали до здорового глузду, наші пацієнти все одно будуть мати явище фобії міноксидила, і ми про це трішки згадаємо. Ну, стосовно загалом менеджменту телогенного випадіння волосся, якщо для гострого ми, як правило, розуміючи його self-limiting характер, ми можемо все-таки вдатися до тактики спостереження, при потребі дообстежити пацієнтів і дуже делікатно його стимулювати, щоб швидше росло. Це люблять робити колеги, тому що це ніби щось робиш, правда, воно росте, невідомо, чи завдяки нам, чи наперекір, але тим не менше. А от хронічне телогенне випадіння волосся, воно зазвичай не проходить саме по собі, потребує <clears throat> закриття дефіцитів, лікування хронічних захворювань, зняття інтоксикації, корекції гормональних порушень і так далі. Але не завжди це в теорії. Знаєте, гарно говорити про теорію, насправді часто буває, що ми не можемо все закрити, або ми це все закриваємо, але все одно якесь випадіння має місце, і тоді нам на допомогу приходить стимуляція, методи стимулюючі, які переводять в дещо інший функціональний стан волосяний фолікул, і він росте довше. Тобто він росте краще, ніж він може в даний момент часу. І це такий, якщо хочете, паліатив, але для багатьох пацієнтів це такий достатній рівень і забезпечення їх Потреб, бажань, так, які вони хочуть досягнути на фоні нашого лікування, і особливо для пацієнтів, яких або немає показу до якихось серйозних стимуляторів типу міноксидилу, або є таке явище, як міноксидилофобія, ми можемо стартанути з косметичних засобів, які <clears throat> досить м'яко діють на волосяний фолікул. Це препарат, засіб Vichy Dercos Aminexil. Він є в двох варіантах для чоловіків і жінок. Це ампули, 21 ампула в наборі, в кожній ампулі по 6 мл, тобто це 123 мл, 1,5% амінексилу, який має делікатно стимулюючу дію на волосяний фолікул, також аргінін, який забезпечує енергетичні потреби волосся, але, очевидно, крім піроктоноламін, вітамін Е, це все має місце, але основна ключова молекула – це амінексил, який за своєю структурою схожий до міноксидилу, але він дещо делікатніше діє, проте є науково доведені <clears throat> його вплив саме на пролонгацію фази росту волосся. За рахунок цього ми бачимо дослідження, які показують, що кількість волосяних фолікулів в фазі анагену збільшується, в фазі телогену зменшується. Тобто це, по суті, дія типова для різних стимуляторів волосся, але амінексил один з них, і ми його любимо за те, що він все-таки не має такого жорсткого впливу на волосяний фолікул і не викликає такого масивного випадіння волосся, адже для наших пацієнтів, які скаржаться на посилене випадіння волосся, додаткове його посилення – це буде додатковий стрес. Власне, це результати пацієнтка через 3 місяці. <clears throat> Ми використовували також його як стимулятор для скроні, він гарно працює, і скроні – це те, що наші пацієнти бачать в дзеркалі. Проблема в тому, що вони його бачать поступово, і тому, очевидно, дуже добре, коли ви маєте фото до і фото після, можете показати пацієнтці, особливо тим, хто не бачить або якому здається, що все погано, ви бачите, наскільки можна покращити ситуацію. Для пацієнтів з це такий, знаєте, частковий випадок хронічного телогенного випадіння волосся і наш довготривалий менеджмент, коли нам потрібно пацієнтам показати, що, бачите, роки йдуть, ваші скроні на місці, проділ на місці, волосся на місці. Все, що ми робили, це ми епізодично використовували курсами амінексил. Тут такий комбо-варіант, і психотерапія, і все-таки стимуляція. Тут ще питання, насправді, що важливіше, але делікатне стимулювання для тих випадків, коли нам не потрібно нон-стоп стимуляція, воно дуже має сенс. Другий стандартний діагноз, про який я хотів сьогодні, щоб ми з вами поговорили, це андрогенетична алопеція. Очевидно, вона в представленні не Їй не потрібно додаткове представлення, це втрата волосся за чоловічим або жіночим типом з характерним патерном, М-подібна лінія росту і прорідження волосся в ділянці маківки, але на відміну від телогенного випадіння волосся, ми бачимо, що тут не просто вкорочується міжанагенний період, а і йде процес мініатюризації волосся. Тобто волосинка випала, нова на її місці з того ж фолікула виросла чуть тоньша, а далі ще тоньша і світліша, і росте вже не так довго і не такою великою, і потім це приводить до виродження волосся, і десь там далеко є навіть фіброз, коли попередньо життєздатний волосяний фолікул перетворюється у фіброзний тяж, який не демонструє ознак життя. Але на початкових етапах ми бачимо чітко трихоскопічну різницю між андроген-незалежною зоною, яка є нормальною, до андроген-залежної зони, де ми бачимо характерні ознаки андрогенетичної алопеції, як анізотрихоз, неоднорідний діаметр, колір волосся, збільшення кількості волосин, фолікулярних юнітів з одною волосиною, ну, але тут на даному етапі тільки, напевно, анізотрихоз. На відміну від телогенного випадіння волосся, лікування АГА, воно має гайдлайнси, хто не читав, рекомендую дуже з ним ознайомитися. Останній на сьогодні європейський гайдлайн з 2017 року. Але ми говоримо сьогодні про нестандартні явища, і я хочу сказати, що насправді, лікуючи пацієнтів з трихопатологіями, не треба забувати про те, що є психологічний аспект цього моменту, і не випадково саме тому дуже поважна пані Юлія Сергіївна Овчаренко, професор Харківського університету імені Каразіна, написала книжку «Психотрихологія», і друге, якби, її видання було вже здійснено на англійській мові компанією Springer, і де, власне, піднімається питання впливу трихопатологій на психологічну сторону, а також впливу психологічної сторони пацієнтів на трихопатологію. І книжка дуже гарна, рекомендую всім ознайомитися, вона того вартує. І зараз я хочу зупинитися на таких, ну, на перший погляд, рідких моментах, але є, ну, може і не рідких насправді, міноксидилофобія. Оце чиста психотрихологія. Є наші пацієнти, які чомусь вважають, що міноксидил – це погане. Я мовчу про те, що очорняють міноксидил і витирають об ноги всі, кому не лінь, тому що дійсно препарат, ну, якби, ну, він дешевий, він давно відомий, типу, ну, що з нього візьмеш, правда? Там міноксидил поганий, все інше хороше. Але оця парадоксальна міноксидилофобія, вона іноді не дає можливості призначити пацієнтам препарат, коли він дійсно потрібен. Якщо ж у нас Знаєте, можна довго говорити про те, що тобі треба міноксидил, але якщо людина не хоче, то краще зробити делікатно, комплаєнтно і зайти через міноксидилоподібні речовини, яким є амінексил. Він дуже гарно працює для стимуляції. Насправді, це моя насправді давня пацієнтка, тому тут не такі красиві фото, бо років, не знаю скільки це, 7 назад я ще так не вмів гарно фотографувати, як зараз. І щось на телефон, щось на апарат, щось в одній клініці, щось в іншій. Але навіть при таких фото видно, що стало набагато веселіше. І знаєте, що цікаво? Пацієнтка не хотіла мазати голову міноксидилом, тому що вона боялася, що це ж на все життя. Побачила гарний результат на амінексилі, і вона питає мене: а скажіть, ним можна мазати постійно? Тобто, фактично, ми обійшли цей процес. Да? Чи потрібно постійно — інше питання? Бо подивіться ще раз на цю пацієнтку, різниця між фото 2 роки 4 місяці. Весь цей час вона, я не знаю, чи постійно, вона казала, що не постійно, вона мастилася амінексилом, і в неї був гарний результат. І завжди, знаєте, чим більший інтервал спостереження, тим більше я це люблю, тому що ми розуміємо, що якщо за 2,4 роки можна зберегти волосся, яке було, значить, напевно, за наступні 2,4 теж можна зберегти волосся, яке було, і так далі. Значить, ми як мінімум все робимо правильно. Тому питання, можливо, не всім потрібен міноксидил при початкових андрогенетичній алопеції, можливо, можна бути на косметичних засобах, які точно психологічно більш прийнятні. Відповідно, про початкові стадії андрогенетичної алопеції. Звісно, амінексил в гайдлайнсі він так написаний, знаєте, як дуже збоку, так? Але тим не менше є рутинна клінічна практика, яка показує, що на початкових стадіях, коли ми на перших етапах анізотрихозу, мініатюризації, коли нам навіть легкої стимуляції може бути достатньо для того, щоб добитися покращення, в першу чергу, якості волосся. Коли страждає тільки якість, то навіть досить короткі курси амінексилу дозволяють покращити ситуацію, а регулярне їх повторення може дозволити як мінімум відтермінувати час призначення якоїсь більш агресивної терапії. <clears throat> Звертаю також увагу на те, що в серії Амінексил в Dercos є шампунь Energy Plus, який гарно відмиває шкіру голови. Це важливо, адже <clears throat> для всіх зовнішніх засобів важливо правильно підготувати шкіру голови, щоб зовнішній засіб не гарно проник в товщу шкіри, проник до фолікула і, відповідно, його гарно простимулював. І в цьому нам допомагають АХ-кислоти, ну також є ніацинамід, вітамін Е антиоксидантний, є амінексил, але, очевидно, амінексил акцент на ампули, а от шампунь – це більш якби допоміжна дія, і з цим, власне, цей червоненький шампунь, його, до речі, дуже люблять пацієнти. Самі кажуть, я от вже докупив собі цей шампунь, і він мені дуже подобається.
І от випадок теж початкова андрогенетична алопеція. <clears throat> Це, до речі, це вже з моєї клініки, але перше фото було зроблено в 22-му році, коли нам почали відключати світло, тому підсвічували чим могли, але все одно видно, навіть за умови, що це доволі різне освітлення, все одно видно, що якість волосся, вона трішечки змінилася і стало краще, ніж було. І третій сценарій – це такі тяжкі випадки. Так? Очевидно, амінексил – це не препарат вибору для лікування андрогенетичної алопеції, там Норвуд 4, 5 і далі. Але є пацієнти, які вже мають міноксидил, мають фінастерид і мають бажання додати ще щось. І насправді я в таких випадках люблю рекомендувати курси амінексилу, які можуть доповнити основне лікування і психологічно пацієнту допомогти зрозуміти, що ти все робиш, що треба, і навіть трошки більше. І це, в принципі, непогано працює. Я ж на цьому хочу подякувати за увагу.